Вирішили спробувати психотерапію, аби дати раду своїм проблемам, але намалювалась нова проблема. І який його метод обрати? Їх так багато, що навіть про проблеми можна забути, поки з усіма підходами розберешся. А що як ви оберете не те і стане ще гірше? А може, психотерапія то взагалі не ваше і тому не допомогло? Привіт! Я Наріман, доктор філософії з психології та психолог Rozmova. Це платформа, де ви можете вибрати психолога, який дійсно буде вам підходити. І сьогодні розмова піде про такі п'ять методів психотерапії. Когнітивно-поведінкова терапія або К П Т, психоаналіз, екзистенційна, гештальт та центрована на особистості терапія. Усі перелічені методи є науково-доказовими. Я допоможу обрати, що допоможе саме вам, а також поговоримо про те, як обрати та перевірити свого психотерапевта, який вам підійде найкраще, та на що звертати увагу при виборі психолога. Дисклеймер. Кожен метод може бути реалізований добре і погано. Про психотерапію є багато карикатур і виникли вони не безпідставно. При цьому далеко не всі фахівці практикують лише в межах одного методу, а ще є певні спільні моменти, які розділяє більшість фахівців. Тож в цьому відео ми не робимо спроб порівняти, який з методів психотерапії кращий. Ми лише спробуємо допомогти знайти, що більше відгукується вам. Адже найбільшим фактором успіху терапії є клієнт і його відповідальність у розв'язанні власних проблем. Другим важливим фактором є терапевт, його компетентність і щира залученість в роботу, готовність вас розуміти і підтримувати. Третім – якість вашого стосунку і четвертим – метод. Що означатиме метод психотерапії? Не фахівцю може бути складно відрізнити роботу психоаналітика від роботи гештальт-психотерапевта. Є багато спільних моментів – конфіденційність, утримання від того, щоб давати конкретні поради відносно проблеми. Однак в деяких методах матиме значення ваше минуле, а в деяких ваше тут і зараз. Десь важливіший ваш внутрішній світ і унікальні переживання, а десь пошук конкретних шляхів розв'язання проблеми у житті. Десь намагатимуться зрозуміти, а десь дати пояснення, інтерпретацію. Спільною для всіх методів може бути лише точка відправлення, ваш запит. На платформі «Rozmova» ви можете легко і швидко знайти свого фахівця. Ми даруємо безкоштовну п'ятнадцятихвилинну консультацію з нашим турботливим менеджером. Він допоможе підібрати найкращого фахівця по вашому запиту. Для всіх наших глядачів знижка двадцять відсотків. Переходьте за посиланням в описі відео. Проблемно орієнтовані методи чи особистісно орієнтовані методи. Ми можемо умовно поділити методи психотерапії на дві групи – проблемно орієнтовані та особистісно орієнтовані методи. Проблемно орієнтовані є першою ланкою психологічної допомоги, де ми маємо справу з окремими проблемами чи особливо гострими симптомами та даємо інструменти для роботи з ними. Особистісно орієнтовані методи своєю чергою допомагають зрозуміти наші глибинні установки, через які ми можемо раз за разом відтворювати схожі ситуації в своєму житті та посилити саму особистість. Психоаналіз. Найвідоміший метод для більшості людей та фундаментальний для психотерапії.
Психоаналіз – це як подорож у глибини свого несвідомого, де ми шукаємо причини наших проблем. Спочатку психоаналіз був про те, щоб пролити світло на наші найглибші страхи та бажання, які ми навіть не усвідомлюємо через сновидіння та асоціації. Сьогодні він змінився, але все одно фокусується на нашому дитинстві та на тому, як досвід з дитинства впливає на нас зараз. Психоаналітики вважають, що в нас є внутрішні програми, які керують нашою поведінкою, і ці програми ми отримали в дитинстві. Щоб змінитися, нам потрібно переписати ці програми. Для цього психоаналітик допомагає згадати наше дитинство, відтворити важливе в стосунках з батьками і зрозуміти, як вони вплинули на нас зараз. Під час психоаналізу ми можемо використовувати різні методи, наприклад, аналіз снів чи роботу з уявними образами. Це допомагає нам краще зрозуміти себе і свої почуття. Цей метод стане корисним, якщо у вас є тривога, депресія або проблеми в стосунках, які повторюються, і ви хочете зрозуміти, чому ви поводитесь так, а не інакше. Та якщо ви готові до глибокої роботи над собою, адже психоаналіз – це тривалий процес, який вимагає активної участі з боку клієнта. ка пе те або когнітивно-поведінкова терапія. Це проблемоорієнтований метод психотерапії, який базується на чітких протоколах для роботи з мисленням та поведінкою. Метод містить багато психологічних вправ і тренінгів для широкого кола проблем – від соціофобії до розладів харчової поведінки. За допомогою ка пе те ви навчитеся розпізнавати та переосмислювати негативні думки, а також розвинете навички релаксації та управління собою в стресі. Якщо ви страждаєте від тривоги, депресії, стресу або навіть панічних атак на роботі, ка пе те допоможе зробити перші кроки у вирішенні. Екзистенційна психотерапія зосереджується на великих питаннях життя або даностях. Свобода вибору, відповідальність, смертність і сенс. Воно допомагає віднайти сенс в житті, коли здається, що замість нього пустка. Цей метод підійде для вас, якщо ви відчуваєте, ніби зайшли в глухий кут, відчуваєте безсенсовну порожнечу, хочете зарадити собі, приймаючи складні рішення, шукаєте відповіді на важливі життєві питання. Цей напрям допоможе зрозуміти, що насправді важливо для вас і як жити осмисленим життям. Він базується на ідеї, що кожен з нас вільний створювати своє життя і несе за це відповідальність. Гештальт-терапія. В гештальт-терапії фахівці роблять особливий акцент на контакті. Причому контакті між двома людьми, так і контакті людини з собою. Минуле відіграє другорядну роль порівняно з моментом тут і зараз, в якому вони активно працюють з клієнтами. Люди можуть уникати контакту через різні причини, і це заважає їм задовільняти свої справжні потреби нормальним способом. Наприклад, людина, що потребує підтримки, проте забороняє собі це, пробуватиме натяками, скаргами або ж своєю гіперопікою добитися цього від інших, замість того, щоб прямо про це попросити. В результаті людина залишається незадоволеною, може вже й забути, чого їй було потрібно, і зіпсувати стосунки з оточенням. Гештальт, натомість, вчить обирати найкоротший шлях задоволення своїх потреб і говорити про це з іншими. Також гештальт про вміння говорити «ні». Адже часто ми не усвідомлюємо своїх потреб через те, що наші межі порушені.
Центрована на особистості терапія, або ЦОТ. Цей метод терапії створює підтримуючий і безпечний простір для дослідження своїх думок і почуттів. Терапевт дає безумовне прийняття клієнту, намагається зрозуміти його почуття і допомагає в цьому клієнту. Засновник цього методу, Карл Роджерс, вважав, що людина має тенденцію до розвитку свого потенціалу, хоча може переживати серйозні перешкоди в цьому. Задача терапевта – допомогти клієнту подолати свої труднощі, пропонуючи йому стосунок, де він відчуває безумовну підтримку і розуміння. Три умови є основою особистісно центрованої терапії: безумовне прийняття, емпатія та щирість або конгруентність. Хоча ці принципи звучать просто, їх реалізація на практиці – це складний процес. Цей метод фокусується на особистості в цілому, сприймаючи проблеми як перешкоди, встановлені собою. Терапевт не ставить діагноз, а допомагає клієнту краще пізнати себе. Мета терапії – це щире усвідомлення себе та реалізація своєї природи. Це як паросток, який пробивається крізь землю і морок до світла. Віра в те, що кожна людина має внутрішній ресурс для змін, є основою цього методу. Але є інші методи. Згодом ми додамо ще більше відео про інші методи та познайомимо вас із ними. Деякі з них більше сфокусовані на стосунках, творчості, окремі методи зосереджені суто на лікуванні окремих розладів. А щоб бути упевненим, що ви починаєте роботу з кваліфікованим спеціалістом, радимо перевірити терапевтичний метод за кількома простими критеріями. Наявність активних професійних асоціацій, що визнаються іншими фахівцями. Вимоги до сертифікації, зокрема наявність попередньої психологічної чи медичної освіти, теоретичне та практичне навчання в методі, супервізії, наявність публікацій в наукометричних джерелах чи базах даних, перевірити через Google Scholar, PubMed, інші сайти. Міжнародна практика, наявність в реєстрах ліцензованих методів психотерапії в інших країнах. Нагадаємо, що для всіх наших глядачів діє спеціальна пропозиція на пошук фахівця. Усі деталі ви знайдете в описі під цим відео. Сподіваюсь, цей огляд допоміг вам дізнатися щось нове та корисне про методи психотерапії. Якщо у вас залишились питання або ви хочете поділитися своїм досвідом, залишайте коментарі під відео. І, звісно, не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропустити нові випуски. До зустрічі!